Всім привіт! Я сьогодні вирішив зняти відос на тему, чому не варто боятися купляти такі старезні мотоцикли. Така фобія є у дуже багатьох. Це одна з причин, чому люди частіше надають перевагу все-таки новому, хоч і Китаю. Вони думають, якщо вони куплять яке-небудь таке от старезне 20, навіть 30-річне залізяча, воно в них буде ламатися, вони будуть його тільки ремонтувати, вкладати туди якісь космічні гроші, а їздити, ну там, може, місяць на весь рік. Звичайно, це все не так. Всі ці старі мотоцикли можна знайти в дуже гарному стані, з відносно невеликим пробігом, доглянуті, обслужені, особливо коли це мотоцикли привезені з Європи. Звичайно, у нас повно на ринку мотиків, які там вже по 10, по 15, а то й більше років катаються по українських землях, по українських дорогах, які ремонтуються молотком і зубилом, і мотком синьої ізоленти. І такі мотоцикли, звичайно, дуже часто в дуже поганому стані. Купляти такі це купити собі просто величезну проблему. Але якщо знайти дійсно хороший апарат, обслужений, нехай він і старий, ви будете кататися і жодних проблем з ним не мати. Іноді вилізуть у вас, може, якісь проблемки там з резинками якимись сальниками, тому що це вже все воно старе, і резина за десятки років, звичайно, вона втрачає свої властивості. Так як було в мене, наприклад. У мене одна з трубок, по якій бігає антифриз. Між мотором і цією трубкою був сальничок, який взяв і взимку почав текти. І що ви думаєте, 120 гривень, 2 дні доставки, і цей сальник оригінальний хондовський в мене, я його сам поміняв. І все. Це всі, власне, поломки, які траплялися за 3 роки їзди на таких от старезних японських мотоциклах. У мене перед цією антивехою була Honda Deauville, практично той же мотик, але в пластиковому обвісі. На ньому я наїздив рівно 20 тисяч кілометрів за 2 роки. І на початку цього року я його продав. А ось недавно, місяць назад, купив на заміну цю НТВ-ху.
І Девіль, і НТВ-ху я купляв за хороші гроші. Це Девіль був, мабуть, десь по ціні як середина ринку, НТВ-ха – це вже верх ринку. Я не шукав найдешевший варіант, і вкладати мені нічого не довелося в цей мотоцикл, в обидва цих мотоцикли, в Девіль і в НТВ-ху. Тому не потрібно боятися таких мотоциклів, особливо якщо у вас є хоча б якісь мінімальні навички якогось простого ремонту чи обслуговування, якщо ви не боїтеся поміняти в ньому якесь там масло чи повітряний фільтр. Якщо у вас є місце, де це все можна зробити, свій гараж, будинок свій. Тому купуйте і не переживайте з цього приводу. Якщо ви не знаєте, як його знайти, хороший мотоцикл, то зверніться до подборщиків. В Україні є декілька таких компаній. Вони за відносно невелику суму підберуть вам мотик, який не буде вам доставляти жодних проблем. Ви будете його обслуговувати, заливати бензин і кататися в своє задоволення. Часто люди ще переживають за запчастини, за те, що їх ніде немає нібито. Це не зовсім так. Навіть якщо в Україні ви якусь там деталь нову чи на розборці якій-небудь на OLX не знайдете, зараз в 24-му році немає жодних проблем замовити якусь річ з eBay чи з інших таких сайтів. А на eBay запчастин на отакі от старі мотики, ну просто гори. І не так вже й дорого насправді, там є вибір. Тому за запчастини теж переживати не варто. Так, такий мотик буде їсти не 3 літри, як який-небудь, наприклад, інжекторний 250-кубовий китаєць. Він буде їсти літрів 5, а то й більше, якщо ви любите дуже ганяти. Ну, але це плата за емоції, які він вам дає. Вам навіть в голову не прийде займатися тими маніпуляціями з зірками, якісь ставити туди, не знаю, прямотоки, щоб відчути кращу потужність. У вас зразу з покупки буде потужність, якої вам вистачить на декілька років. Ви навіть не будете думати про те, що от поміняти мотоцикл, не поміняти, швидкості мало.
Ну, ось якісь такі от мої думки. Трішки, мабуть, сумбурно, тому що без жодної підготовки. Але просто вирішив поділитися своїми думками, тому що дуже часто я зустрічаю думку, що от не можна купляти от старе отаке от залізяччя 90-х років, нібито воно буде все ламатися, а їздити ви не зможете. От. Тому це не так. Шукайте гарні мотоцикли, і буде вам щастя.